В одному невеличкому селі на необробленій землі чекає вашої підтримки та лайків відео його.
І так, шановні наші друзі, шановні підписчики в YouTube, так як ви не лайкаєте наше відео, в Master D J наступили тяжкі часи, і я все-таки переїхав з Києва, з Троєщини в нове місто і в новий свій будинок. Користуючись нагодою, я хотів би вам зробити свою екскурсію. Отже, зверніть увагу. Мега, мега крутий забор. Тут буде скоро логотип Master D J. Дай Боже, щоб хата не розвалилась, поки буде цей логотип. І я вас дуже сильно прошу. Підписуйтесь на канал в YouTube, ставляйте свої лайки, пишіть коментарі. Що все класно, ребята, давайте далі. Бо вже на маршрутки не їжджу, хожу пішком і хата на Миру дев'ять. Всіх чекаю, всіх запрошую і люблю, цілую, Junis. Як називається, напросились в гості. Напросились в гості до мене додому. Е, шановні підписчики ВКонтакті, особливо ВКонтакті, п'ять тисяч людей, йолки-палки. Приїдьте, я вас всіх чекаю. Потрібно тут трошки покосити, підрубити дерева. Ну і саме головне, щоб не винесли дорогоцінне те, що знаходиться в цьому дворі і в цьому будинку, мене зробить заборники.